Можна себе запитати, а який з цих наративів більш відповідає довготривалим цілям України? Все залежить від того, хто які. Наратив залежить від того, які цілі ставляться. Якщо люди ставлять цілі, що в Україні потрібно якомога більше приріст населення, в Україні потрібно, щоб якомога більше людей приїжджало в Україну з інших терен, щоб тут розвивався, наприклад, туризм, щоб багато іноземців сюди заїжджали і так далі. Тоді це одна буде стратегія, щоб український вплив збільшувався за кордоном, причому збільшувався на високих взірцях культури, а не просто до апеляції того, що жертва і жертва. В світі є і інші групи, які вже давним-давно зайняли ці ніші, і якщо українці думають, що вони зможуть, наприклад, посунути палестинців, ну, їх чекає величезний сюрприз їхнього життя, або, наприклад, інші групи, які традиційно знаходяться там, якби, в зоні тих, хто позиціонує себе як жертви несправедливості. І я би не хотів, щоб ми йшли шляхом, наприклад, деяких ближньосхідних країн. Ми з Іллею Кусою говорили якось і на ефірі, у нас був ефір про аналогії з Сирією і Україною на початку ХХ століття, і ми і після ефіру говорили, що в багатьох країнах на Ближньому Сході були настільки знищені пам'ятники культури свого часу, що потім уряди, які вже, в принципі, прийняли, що ми будемо відтворювати історію, намагатися залучити туристів, виявилося, що вже залучати мало що є. Їм довелось на місці автентичних пам'ятників, яким там було по 2, 3, 4 тисячі років, будувати там якісь манекени, реконструкції, які виглядають, ну, бутафорські і не по-справжньому, тому що свою спадщину вони вже знищили. Ну, якщо ми хочемо піти по такому шляху, якщо хтось вважає, що, не знаю, теперішня Сирія – це взірець для наслідування, ну, можна задати їм питання, а чи відповідає це національним інтересам України стати східноєвропейською Сирією?